Так, жовтень місяць, треба все ж таки вирішила висадити в ґрунт всі свої хости. І отут у нас тіньочок. Отут трикутничок такий буде. І тут будемо садити зараз, пересаджувати. Поки отдохни, я посажу сюди. Давай я вам не лопату. Так, ось тут підготували діляночку невелику. Це тут у нас паркан і росте у сусідів калина. А також є цей плющ. Я його не обираю, нехай затіняє трохи. Отут штук 5, мабуть, получиться горщиків оцих. Так, ну що, за хости я вже спокійно, гарненько вони тут сидять. Зараз не дуже жарко, думаю, вони приймуться. І ось тут тіньочок, остання ямка напитується води. Дуже тяжко копати. Валуни такі здорові, ком'я. Ось зараз ніяк не розбити їх, але це треба, дуже важливо, треба пересадити, тому так зараз все робиться. Останній горщик висаджую. Все. А, оце що за рослина? Оце. О! Не знаю, підкажіть, будь ласка, що це за рослина? То лі снить, мені пише на сайті, то лі бузина. От я не знаю, що воно і куди його садити. Поки що в горщику. Ну все, тепер все гарненько виглядає, всі хосточки у мене сидять. І тут одна гейхерка. Отак у тіньочку, тут у квітнику. Ще, звісно, отут у нас безобразие повніше. Ще у нас руки до цього не дійшли. Оце все треба буде робити, але вже на слідуючий рік, мабуть. Да.
Угу.
Я думаю, що він тут сидить? А тут ось поналетіло якісь мурахи з цим, з крилами. О, сколько їх.
Море, надо их травить.
Да, Масяня, надо от тебя отсюда прогонять, брать дихлофос и это, пшикать их. А тут и маленькие, и большие, видишь?
Угу.
Они все вылезли на загорать, на прогулку.
Угу. Нет, это эти.
Кошмар.
Кто они там такие, матки чи кто?
Да, большие ихние. Родители, которые их там расплодят. Не, Масяня, воно как это, все то как это, то невкусно я тебе. Оно, конечно, интересное, но невкусное. У нас вже вечір. Ось я зараз висаджу ось ці саджанці рози. Це плетиста роза, вона росла ціле літо у сестри. Питались її викопати, але там корінці пішли під бетон, і тому так вийшло такі саджанці. Спробую все одно ж посадити, можливо, якийсь із них прийметься, можливо, всі приймуться. Побачимо навесні вже. Я хочу так заходити сюди. Це де сад відділяється від городу. І ось так, якщо вона прийметься, вона буде плестись отут, зроблю таку арочку. Тут виноград трохи приберу, оцей туди зріжу, і буде така арочка. Якщо не буде дуже жарко, воно може прийметься, але ще, можливо, піде дощик. І тоді буде дуже добре, якщо ще дощик поливатиме, а ми його чекаємо на завтра. Треба якось підривати, щоб воно ж не стікало трохи. Масяня вже зліз з кроваті і ось відпочиває на вулиці. Що, Масік? А? Злякався? Касюнька. Хороша кися, да? Хороша ты у меня кися.
Так. Самшити, самшити. Залишились самшити. Теж сестра мене наділила їми ось такі 4 кущика. Цей трошки присох, бо, звісно, жара, хіба ж воно все виживе. І ось дилема. Дилема мені тепер, де його посадити. У своєму квітнику я садити його не буду. Звісно, бо мені ж треба тут ще насаджувати і насаджувати квітів. З цієї сторони теж рози, лілії, там якісь кущики підсаджені, там жимолость. Якось в качестві ж паркана треба. Паркана. Паркан. Ось тут я пропонувала чоловікові, або тут біля доріжки такі їх 4 штучки так висадити. О, як морозець квітує. Тетяна, це ваш. Бачите, ще метелик сидить, який гарний. Там бджілка. Оце у мене було тут скільки? 1, 2, 3, 4, 5 кущиків. І ще весною я посадила, і ось-ось вони розквітли. Так, і думала, кажу, давай отут посадимо отак в рядочок їх. Біля оцієї якби доріжки, де ми сходимо до водопроводу, до своєї водички. Або отут. Ну, може і тут. Юра, а ты там свободный? Спросить про самшит. Иди сюда. Я нашла место такое. А если вот тут 4 куста вот так посадить за вот этими вот ирисами? Вот тут вот, вот так, 4 куста. И будет такая, они вырастут, и тут красиво их постричь, такая огорошка будет.
Огорошка?
Да.
Давай посадим.
Тут, да? Нет, а я сама посажу. Ну, я просто говорю, где их лучше. Просто возле забора их уже там нема куда садить. Сюда возле дорожки ты же не хочешь садить. Там тоже. Там, думаю, он далеко.
Может, вот это много?
Не, это немного, это хорошо, красиво. Я его выкапывать не буду. Я садила, старалась, ты шо? Садила. Оно, знаешь, как зацветет потом красиво.
А может, вот так вот?
Между рядами нельзя. Нет. Рядок должен быть, рядок. Понимаешь? Вот тут он и будет, вот у нас. Вот тут он и будет. Тут рядок ты посадишь, ты ж потом не пройдешь, если вот тут вот посадишь возле машины. Нет, ты пройдешь между деревом, вот тут рядок может быть. Понимаешь?
Это дерево все равно убираться будет.
Да, дерево, когда оно будет убираться. А там я не хочу возле забора.
Да.
Да, что там такая красота?
Ага. Ну давай.
Давай вот тут вот три кустика чи четыре посадим, вот те я посажу.
Давай.
Боже, хто ж воно там кричить так сильно?
Что ты, сорока, что, сама копать будешь?
Да, та я ж сама, я воно розу сама посадила. І хости сама садила, що чи з Ромой, правда, ну цей.
Ага.
Що я там сама. Вот все, смотри, какой виноград. Классный. О, смотри, какой красивый.
Ну, это белый.
Белый. Ага.
Попробовала?
Вон еще один. О,
Ну, он класс.
о, все, смотри, какая гроздь висит, заховалась. Ну, только же ее не отломаешь. Угу, надо ножнички.
Давай я.
Боюсь его поломать. Давай ты двумя руками его лучше, бо он об это.
Где он?
Вон, видишь, какой красивый.
Так его надо ломать не в ту сторону, а в эту сторону.
Вот такой. А, и посыпался. Он посыпался. Красивый, видишь, какой.
Угу.
Он вкусный, сладкий.
Угу.
Он мелкий, как вот синий вот той. Но он белый, красивый. А, вон еще, бачу, грозди, две красивые висят. Смотри, вон внизу. Можно есть. В общем, значит, я там и посажу их. Они там красивенько будут.
Яблоки надо ворвать.
Да, вот те яблоки, да, ну як их достать? Вот те яблоки. Там осталось их 10 штук.
Лесенку взять.
Лесенку взять, на дерево вылезти. Оборвется. Завтра оборвем. Еще завтра день впереди. Ты сегодня хочешь туда листы? Уже нема когда. Вот эти три, видишь, красивенькие, а один такой маленький, він приболевший чуть-чуть, присохший. А вот эти три красивеньких, ну и один там.
Ну, там оно зеленое есть, можно отойти.
Да, она будет расти. Главное, чтобы этот принялся весь. Я туда его так вкопаю, поливать его все время. Там возле воды, кстати, все время полив.
Угу.
Можно это самое делать.
Ну да.
Так, ну якщо враховувати розміри великих кущів, то сюди помістились тільки три. Поки що зараз я їх саджаю, а четвертий десь треба придумати. Так, будуть тут три.
А один посадила там, біля парканчику. І якщо він там проростеться, то добре. Можливо, потім колись я його пересаджу, а поки що хай там поживе. А можливо, йому там сподобається і мені сподобається. Так що буде рости собі, як захоче. Ось він. Ось він тут. Ці кущики такі бідненькі, такі бідненькі. Всі, що росли, смородина з щепки. Ще щось немає. Теж немає. Ходжу тільки поливаю, поливаю їх. А їх вони всі позасихали. Нічого немає. Ось ожинка начебто прирослась. Ця засохла. І все. Ці ще. А що це ти робиш?
Кручу. Ну, пройти надо как-то.
А?
Не пройти, не проехать.
Та ти що? Ти тянеш провод. Ясно. Так, ще в мене вкорінилися м'ятка. Це я брала в АТБ. Ось я її вкорінила в стаканчиках. Зараз хочу висадити. Вже багато так корінців. Тут буду садити. Якісь жучки, паучки. Саджую делосперми 4 сортів сюди на гірку. І ось сюди хочу, тут біля оцих кам'яних троянд. Вони в мене поукорінювались, ось корінці вже пустили. Я посадила ось один кущик тут. Тут у мене така кольору. Тут один кущик, тут один кущик і І десь там. А ось там кущик один. Так, хочу різна, щоб була тут. І сюди повисаджую кущики. Трохи ось ще отакого очітку. В нас там десь гримить далеко. Ось. Ми чекаємо на вечір дощику. Ось я висадила з цієї сторони три кущика, з цієї сторони три кущика. І тут будуть три. Все. А очіточок там посадила у корзинці в той. Сьогодні зранку ми їдемо за навозом. Зоопарк наш набрати, якщо у нас все вдасться, і забрати саджанець цієї єжевіки. Сестра дасть, вона там десь у свекрухи накопала, викопала. Ось. Поставили біля гаражів, ось. Набрали мішки, взяли лопату. І тут поряд у нас кінський зоопарк. Реабілітаційний зоопарк, тут куча, тут різні тваринки. І ось така куча навозу. Але ж треба спитати, чи можна набирати, чи ні, я не знаю. Минулий рік була безкоштовна. Брали два мішки. Тяжелые, да?
Все надо накрутить. Я ж до самой земли.
Не хочуть їздити.
Я, кажу, забил на нее.
Да, так що їм не интересно там.
Что же там надо поливать, все это засохло. Дождей-то нет.
Да.
Раньше, может, дожди были, а сейчас-то нету.
Ага, поздоровался.
Да, махнул же рукой дядя.
Вже все пожелтело,
Осень настала, холодно стало.
покраснело. Все вже.
Все, тут качки, раскачки.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Дождь, да, вчера дождь, сегодня дождь.
Люба, смотри, уже начинает твоя роза цвести.
Неделю дождь, а дождя этого нет.
Все пуп'янок. Тут пуп'янок.
Ах, вот
Короче, к зиме зацвітає.
я сегодня
Так, є в мене ще такі кущики. Ожини не кущики, а саджанці, ну, викопані біля материнської рослини. І зараз у мене ось тут було посаджено, але щось нічого не виросло. Тут трохи ось росте, значить, ось тут буде вона рости. Ось так будуть два кущики. Який з них виживе, а може, обидва виживуть. Нехай будуть. Нехай ростуть. Хочеться, звісно, щоб воно прижилося і добре росло.
ось, видишь, все гниле криве. Там торцевать чи не торцевать. Не надо там торцевать. Где ножок? А?
Вон лежит.
Тю, блин.